Ще одне добавлю. Я хочу подякувати всім своїм підписникам в TikTok, Instagram, Facebook, в YouTube. Дякую вам, що дивитесь, дякую, що пишете, дякую, що коментуєте, дякую, що дзвоните, дякую, що говорите, що щось там не то, що ще щось там не як, але я знаю деякі технології, які використовую. В Фейсбуці, в Інстаграмі вони не працюють, вони працюють тільки в Тіктоці. От, тому, друзі, без всякого, якби не зважайте, не ображайтесь, що десь як щось там чуть-чуть не то, десь я то щось там не то сказав. От, то все я роблю для TikTok. Тому отак. Але ще раз дякую, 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 дякую. Якщо б не було вашої підтримки, то було б, звісно, тяжко. Було б тяжко, що нікому не цікаво, але вся іменно цікавість, вся іменно інфа, вона йде в Тіктоці, і йде там і дискусії, і діалоги, і монологи, і дзвонять, і пишуть, і, коротше, все йде там. Тому come on в Тік-ток, там буде більше і буде цікавіше. Все, тепер точно вже до завтра. <laughs>